Так, я в своєму самому найулюбленішому магазині взуття Єврообувь. І от дивлюся собі такі кросовочки. Десь поїхати, як ви думаєте, як ви вважаєте? Оці, як вам, які більше подобаються? На цигічки, так. Так, або ці, які вам більше подобаються. Ці навіть на самий-самий такі сугроби сніг не буде заходить. Так. М-м, як вам? Мені захотіли зробити подаруночок до Нового року на Миколайчика. Або перші. Як гадаєте, які краще? Ну що, я, мабуть, беру ці. Як вважаєте, класні? Як вам кажеться, подаруночок на Миколайчика, а? Можна і в ліс, і в гори, і куди завгодно. Так.
Кольору, менше шкідливого випромінення.
На-на-на-на.
На базі процесора Intel Core
Скільки вони? Дві дев'ятсот. Ну, класні, класні, класні. Подивіться, який вибір. Це зимові. Всі на, на цигички, так. І отакі це йдуть без міху. Магазин Єврообувь.
Новий імідж кожен день є.
Як завжди, тільки тут.
Продовжимо акцію «Колекція Феррарі та Шел» до п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року. Збирай колекцію іграшкових моделей.
Ви знаєте, я поки походила, у мене почали боліти ноги. Я зрозуміла, що я трошечки, розмір був не мій. І, на жаль, тридцять сьомого немає, а я вирішила, що мені треба взяти саме тридцять сьомий на зиму. Так, такі кросівочки такі. І я вирішила взяти все ж таки перший варіант. Повернулась до першого варіанту. Все, беру їх. Я коли ті зняла, ці обула, я як заново народилася. Які вони зручні, які вони класні, стильні. Отепер я точно задоволена.
Кожній пляші відлік на Хіт еф ем. До нового року залишилось одинадцять днів. Кажуть, що на святі треба бути усім. Але тобі хочеться бути.
Ну що, я задоволена такою покупочкою. М? Чудові, класні. Тепер я можу їхати куди завгодно. Всім гарного дня!